Вітаємо вас. Довгоочікуваний круглий стіл на тему нових територіальних громад, я би так назвав. Ми розпочинаємо. Гості чи в складі нашого, нашої розмови це Володимир Ткачук, Ігор Гурняк, Юрій Ситник, Олександр Вуйцік, Теодор Дяків і я ведучий, соціолог Володимир Подгорнов. По ходу дії, хто є, хто і хто чим займається, я просив би е, розказувати, ну, в рамках свого власного досвіду, е, чому саме ви експерти в цьому питанні. Е, тобто перший, ну, нам розкаже, введе в курс е, Юрій Ситник, який розкаже про маніфест територіальних громад і е, пояснить, чому це важливо, що це таке, але дуже коротко, стисло, для того, щоб задати тон нашій розмові.
Дякую ще раз, доброго дня всім, хто дивиться наш експромт, круглий стіл. Чому ми зібралися, навіщо ми зібралися, що ми хочемо донести і на що ми орієнтуємося. Скажімо, в Україні є цілий ряд середовищ, так би мовити, небайдужих людей, які м, намагаються знайти вихід з ситуації, от що ж нам робити? Ми бачимо, чим далі, тим гірше, і ми бачимо, що всі процеси, які відбуваються в Україні, вони, на жаль, приводять до зовсім не тих наслідків, які, на які суспільство очікувало. Останній – це референдум в Нідерландах, де та якби не дуже нідерландці хочуть бачити Україну в Є С. Ну і так далі. Тобто скандал з офшорами, і таких прикладів є достатньо багато. Ми, як учасники цього процесу е, змін чи бажання змін, але системних змін, тобто зміни системи, а не змін певних облич при владі, е, теж маємо якесь своє бачення і дійшли до певного консенсусу, дійшли до певної думки, яку ми хочемо відповідно запропонувати на загал суспільству, тим, хто е, готовий до цього долучитися. І е, ця думка сформована в маніфесті Української громади. Її можна подивитися, почитати на сайті тергромада інфо, де, власне, сам текст маніфесту, основним автором якого є Олександр Вуйцік. Ну, це суттєво, тому що як, ми ж не будемо присвоювати самі цей, та?
Ну, це по ходу потрібно дійсно представляти діяльність кожного.
Та. А кому не сподобається, щоб ви знали, з кого питати.
Це просто інформування.
Та.
Я хотів би просити коротко задати основні, основні позиції цього маніфесту.
Куди помідори кидати?
Е, я дуже коротко, власне, про сам маніфест. Е, це є певний погляд групи людей, які представляють різноманітні середовища, на те, як нам змінити власне систему. Тобто змінити не одного президента на іншого, чи прем'єра поміняти, чи поміняти одну партію при владі на іншу партію, а як нам змінити цю систему, яка в нас на сьогодні в Україні не дає нам розвиватися цивілізованим шляхом.
В чому ці зміни? І в чому, які основні позиції?
Ну, основна позиція, вона виходить з маніфесту. Основна, основна позиція – це зміна е, кланово-олігархічної, охлократичної системи, е, яка існує в Україні, е, на систему територіальних громад, як власників належного майна. Це є е, зміни, які спрямовані на реалізацію певних статей Конституції.
Яким чином це зробити?
Яким чином, ну, е, напевно, це зразу вже переходимо ми в площину практичних речей, але давайте так, якщо, якщо, якщо коротко, я зараз відкладу маніфест як текст, щоб не читати, бо це буде, бо це буде збивати, так?
Ну, те, що є в маніфесті. Давай, ну, краще таким чином.
Е, як зробити? Що на сьогодні ми маємо? На сьогодні ми маємо ситуацію, коли в Україні вся влада персоніфікується в певних політичних партіях. За кожною з тих політичних партій стоїть певні е, олігархічні угрупування, певні клани, і між ними йде боротьба за ресурси. Це зрубше те, що відбувається сьогодні в Україні. Так, так, е, така система на сьогодні. Натомість в нашій Конституції є поняття народовладдя, є поняття територіальних громад. І е, ці люди, які тут зібралися, ми і наші однодумці, і ті, яких ми запрошуємо стати нашими однодумцями, ми говоримо про те, що в Україні повинні бути територіальні громади, власники того майна, яке належить народу України. Тому що народ України є абстракцією. Ну, народ, якесь загальне поняття. А територіальна громада – це є певна конкретна одиниця народовладдя, так би можна сказати, яка володіє всім належним майном, розпоряджається тим майном, контролює його використання, мовно кажучи, є господарем на своїй землі.
У мене пропозиція тепер, щоб плавно увійшов в розмову Теодор Дяків, який ніби якби продовжить е, цю тему, розкаже про недоліки існуючого і потім розкаже, як це зробити практично, куди потрібно піти, взяти вила і там, скажімо, зробити громаду. Чи в якийсь інший спосіб.
Ну, з вилами ми поки що, я думаю, почекаємо.
Почекаємо. Добре. Не будемо відбирати хліб в інших.
Попробуємо інші методи. Інші методи попробуємо. І тут важливо встановити те, що ми називаємо діагнозом. В чому хвороба нашого суспільства, нашої країни.
Бо без правильно встановленого діагнозу ми не можемо говорити про ефективне лікування, якщо образно говорити. Тут я хотів би вдатися, як людина, яка займається формуванням системи влади від територіальних громад і до найвищих інститутів держави, хотів би таке порівняння для кращого розуміння тих, хто нас дивиться, провести таке порівняння. От є механізм, і в ньому там різні коліщатка крутяться. Одне зламалося. Ми вирішили поставити інше коліщатко. Воно знову зламалося. Поставили третє коліщатко. І те швидко зламалося. Значить, причина не в коліщатках, а коліщатка – це заміна тих людей, про яких говорив Юрій Ситник. Президент, генеральний прокурор, органи влади, представницькі органи від самого низу і до Верховної Ради, до парламенту. Отже, коли ми двадцять п'ять років замінюємо коліщатка, які ламаються, які не виконують своїх функцій, так, як слід виконувати, значить, проблема не в самих коліщатках, а є якісь інші причини, чому ті коліщатка ламаються або ведуть себе так, як веде себе наша влада. І от встановлення цієї причини є головним завданням сьогодні. І наш проект спільний полягає в тому, що ми вважаємо, що ми встановили таку причину.
Ви б могли би їх назвати. Декілька причин, от головних, базових.
Так, ми можемо, звичайно, назвати. Є головна причина. Сьогодні влада в Україні, кого би ми не назвали, чи депутати, чи чиновники, так, характерні такими двома, двома сторонами, двома основними факторами, в межах яких вони працюють. Перше, це є доступність до всіх ресурсів, які є на території України. Природні, водні, лісові, бюджетні кошти, так, доступність. Друге, це безкарність у використанні цих ресурсів на свої інтереси. В поєднанні тих двох факторів є головна причина. Тобто, є чиновники, які виконують державні функції, є інші чиновники, які їх контролюють, так? І є народ, який далеко від тих двох груп чиновників. Якщо хтось з них, перша група, щось вкрала, поділилася з другою групою, як це є на практиці, в результаті обікрали народ, а ніхто не винен, ніхто, як правило, за рідким виключенням десь когось засудять, хоча ми бачимо зараз купу затримань, але, на жаль, вони не закінчуються вироками. Тобто, замість того, щоб міняти ті коліщатка, треба змінити умови, в яких працюють ці посадові особи, чиновники і е, принципи, по яких працюють правоохоронні органи. Ес бе у, прокуратура, міліція і суди.
Якщо коротко говорити, то обидві групи чиновників, ті, які е, виконують державні функції, а також представницькі органи, депутати, і ті, яких контролюють, повинні бути поставлені під контроль структур громадянського суспільства. Під контроль структур громадянського суспільства, щоб вони не контролювали один другого і не ділилися вкраденими коштами, а щоб вони несли дійсну практичну відповідальність перед суспільством. У цьому полягає сутність нашого проекту, в, який зводиться до чотирьох змін сутності, так, і характеру чотирьох інститутів держави. Це місцеве самоврядування, виборча система, судова система і правоохоронна система, і два інститути влади, про які пізніше колеги розкажуть. Це формування, функціонування праці, скільки держава забирає і куди діває, і дуже важливий фактор функціонування власності. Це коротко я значить, охарактеризував ті проблеми, які ми повинні вирішити.
З вашого дозволу передаю слово Ігорю Гурняку. Зразу конкретизую про інструменти, механізми, що потрібно робити вже сьогодні, вже зараз. Крім теорії, практика. Я знаю, що ви практично цим займаєтесь, і у вас, якщо я не помиляюсь, вже створено сто сімдесят територіальних громад на території України.
Дивіться, я перед тим, як е, говорити про інструменти, хочу дещо доповнити пана Теодора, власне, що стосується існуючої системи. Бо я якось так за фахом так склалося, що я в університеті навчаю молодь бухгалтерії, аудиту і різним іншим дуже хорошим і корисним дисциплінам. І ви знаєте, в е, Американської асоціації бухгалтерів є дуже цікава градація, зокрема політичних систем. І, власне, я вам е, можу процитувати, які вони є, на їхній погляд. Це є традиційна олігархія, це є тоталітарна олігархія, модернізована олігархія, ну, нам знайомі, так, опікунська демократія і політична демократія. Так ось, скажімо, вплив соціальної оцінки з'являється аж в модернізованій олігархії. Тобто ми на сьогоднішній день з вами, незважаючи вже на два дуже рішучі майдани, а точніше набагато більше майданів, на, е, скажімо, досить такі рішучі виступи українського суспільства, надалі на сьогоднішній день залишаємося, на превеликий жаль, в тоталітарній олігархії. Друга річ, мабуть, надзвичайно цікава. Знаєте, якщо е, наверху бардак, то внизу порядку бути не може. Тому якщо ми, наприклад, відкриваємо реєстраційні справи НАК «Нафтогаз України», дуже важлива структура, правда, всі, у всіх на вустах, так? Державний концерн «Укроборонпром», теж дуже важлива структура. Дивимось на засновника. Кабмін України, Є Д Р П О У три нуль триста одинадцять нуль один. А потім пробуємо за таким кодом знайти Кабмін України як юридичну особу. І її не знаходимо.
Далі спускаємося, то можемо і не на такому високому рівні, можемо спуститися на рівень області і подивитися, що управління обласної ради раптом стає органом місцевого самоврядування та ще й є право, правонаступником комунальної організації, так, яке займається, скажімо так, або розпоряджається спільним майном територіальних громад області. Не може таке бути в рамках чинного законодавства, не може бути такого. І тому ми маємо дуже таку дику, е, абсолютно неприйнятну систему бардаку в, е, скажімо, в реєстраційних справах, який, зрештою, стосується, отак, те, що я сказав, стосується органів державної влади. Але якщо таке твориться щодо органів державної влади, то скажіть мені, будь ласка, хто заставить бізнес наводити в себе лад? І, відповідно, наслідок який те, що на сьогоднішній день весь, скажімо так, в лапках поважний бізнес України працює через офшори. І що ви їм скажете, якщо цей бардак є повсюдний, і він, зокрема, продукується органами державної влади? І тому, виходячи з того, переходячи до інструментів, скажімо, я вважаю, що е, таким дуже серйозним, скажімо, нашим інструментом на сьогоднішній день є не лише, і в цьому погоджуюся з паном Теодором, є не лише е, справді формування муніципальної гілки влади, муніципальної влади, яка гарантована суспільству з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з моменту прийняття Конституції України. Е, а власне рух і зверху, і знизу. Тобто в даному випадку, скажімо, наше товариство – це є своєрідна допомога тим територіальним громадам. Е, і я так думаю, наші колеги, які з'являться по цілій Україні, є допомога тим самим територіальним громадам, які на сьогоднішній день намагаються через механізм статуту, через е, різноманітні інші механізми, коли розбираються з тим, що насправді належить громаді, намагаються, відповідно, користуючись е, доволі непоганим законодавством, яке в нас просто не діє на сьогоднішній день, повертати ресурси належні громаді, повертати собі контроль над цими ресурсами. До цього додамо ще все ж таки прагнення деяких одиниць у Верховній Раді, деяких одиноких депутатів, все ж таки от на сьогоднішній день знаю про ініціативу законопроекту по реєстру комунальної власності. Дуже, дуже корисна річ, яка, в принципі, надзвичайно був, зробила дуже хороший позитивний вплив на ситуацію, яка на сьогоднішній день складається. Тому в цьому напрямку, через формування муніципальної гілки влади, ми маємо можливість змінити систему, а змінити систему від олігархічно-кланової, від радянської, по суті, до е, України як республіки, територіальних громад, об'єднаних у державу. Це, власне, є е, наше прагнення і наше бачення цього е, процесу.
Ще один приклад, що бухгалтерія може бути цікавою наукою, якщо Не професійно займатися, а не сприймати.
Якщо можна доповнити е, трошки, власне, думку Ігора, в контексті нашого ж маніфесту. Він складається, окрім самого маніфесту, звернення, так, він складається з стратегії майбутнього України, яка була напрацьована в тому числі і людьми, які тут знаходяться, і іншими людьми в форматі динамічної мережі, тобто це є спосіб, скажімо, комунікації, розроблений львівським дослідником Тарасом Плахтієм, як, скажімо, механізм спілкування. І свого роду мозовий штурм, де, скажімо, немає протиріч між лідерами середовищ. Так ось, цей в маніфесті друга складова – це, це стратегія. Так я, продовжуючи думку Ігоря, хочу сказати, що ця стратегія, вона не є закостенілою. Ми не придумали парасольку і кажемо, дивіться, в нас щось є, ходіть до нас. Ні. Ви займаєтеся тим, чим займаєтеся. Але ми пропонуємо вам ті спільні цінності, які можуть бути для всього українського народу, для різноманітних середовищ. І ми не настоїмо, що це має бути так, от така форма чи така форма. Тобто тут немає якоїсь жорсткої конструкції, яку ми кажемо, от ми придумали, ми нав'язуємо. Ми навпаки, ми залучаємо людей до творіння нового, до творіння нової системи. І от в тих принципах, які ми задекларували в маніфесті, власне, напрацьовані в мережевому спілкуванні простих людей. Оцю стратегію, яка там є, яку ми презентували, я особисто презентував, мої колеги десь презентували в різних середовищах, яка абсолютно добре сприймається, а вона зроблена звичайними людьми.
Якраз про
Там не було жодного, жодного якогось іменитого професора і так далі.
От е, якраз про неминучість, невідворотність тих процесів, які, про які ви говорите, е, розкаже нам Олександр Вуйцик. І невідворотність і розплати олігархату, якщо він не буде прислухатися до того, ну скажімо, до, до потреб сьогодення, не буде більш сучасним, оскільки, як історія показує, а історик Володимир Ткачук нам потім розкаже, що буває з олігархами, якщо вони не прислухаються до власного народу. Пане Олександре.
Дякую. Пане Володимире, бачите, я би хотів на що звернути зразу увагу. Фактично у нашому колективі, мої колеги, тут так просто, можливо, співпало, а можливо, це дійсно є в цьому певна якась логіка. Ми в основному маємо вищу технічну освіту, я так розумію. От Ігор Гурняк, він у нас економіст.
Ну, я думав про коліщатка говорив.
Ні, ні, я, я математик і економіст.
Так, тобто, о, доречно вжити термін конструкція. По суті, чим цінний не сам навіть маніфест.
Я як один гуманітарій нічого про це не розумію.
Мані... Маніфест – це вивіска. А знаєте чому? Це насправді дуже просто. Інженери по, по своїй суті, вони абстраговані. Тобто це є чисті, чистої води матеріалісти, котрі не базуються на якихось ідеологемах, на, на якихось штампах, а є чіткі фізичні формули, наприклад. Тобто, якщо ми приходимо, якщо вже за цю тему беруться не соціологи, політологи, там якісь люди, котрі там вивчали теорію держави і права, то тоді в мене особисто появляється, напевно, якась надія, тому що ми підійшли до цього насправді дуже конструктивно.
То є надія.
Ми Ми зараз пропонуємо українському суспільству цілісний продукт, по суті. Маніфест – це, по суті, є декларація, що ми хочемо запропонувати, і просимо суспільство звернути увагу на те, що основою це є, власне, ті програми, котрі розробляла група «Народний суверенітет». І хлопці, тобто це наразі, по суті, це є ваш львівський продукт, до котрого хочемо долучитися ми, наприклад, івано-франківці. Не тому, що е, у нас появилося таке бажання, от давайте ми собі так зробимо е, такий курултай, позбираємося, розкажемо людям, які ми розумні, е, і будемо якось впливати на ті процеси.
Це теж не зайве.
Ці процеси насправді носять об'єктивну природу. Те, що зараз відбувається в українському соціумі з нами, всі ці падіння курсу гривні, наприклад, безробіття, масовий виїзд людей за кордон, це є суть об'єктивні процеси, котрі мусили відбутися. Вони були неуникні, як би ми їх не хотіли. Хто би не, при... не був президентом, мали першого президента, другого секретаря Ц К К П У Кравчука, потім червоного директора, потім прийшов директор гаражу, тепер е, маємо, вибачте мене, ну, скажімо так, зі сфери торгівлі, не хочу вживати вже такі грубі слова, щоб не, не, не цей.
Грубих не треба.
Чому я це кажу? Ці процеси мають об'єктивну природу і, власне, сама структура влади не провокує, а є підставою до того, що появляються у владі, власне, люди такого типу. Тобто, якщо в нашій цій програмі всі, хто її послухає, винесуть хоча б одну тезу, що не ця система, що зараз є, є наслідок роботи цих людей, а ці люди є продукт тієї системи, це буде дуже важливо. Люди зрозуміють, що поки ми не поміняємо саму конструкцію, тобто інакше, це не означає, що ми мусимо країну перевернути догори ногами. Взагалі, або в двигуні, або в якісь речі, ви знаєте, щось поламалося, телевізор, ви ж не ремонтуєте, не міняєте всі частини. Може бути буквально якесь з'єднання не так. Це називається конструктивний недолік. Те, що пан Теодор казав, міняємо щось, а воно постійно ламається. Цей конструктивний недолік, треба звертатись до конструкторів, котрі утворять цілісну конструкцію. Не може бути, щоб ми казали, давайте ми тут поміняємо в Міністерстві внутрішніх справ і буде все нормально, все запрацює. Судова система і решта все запрацює. У нас це вибудована ця конструкція від Радянського Союзу, котра нам дісталася, котра базувалася на однопартійній системі влади, тобто, по суті, на диктаті. І вона вся заточена, так би мовити, вживу таке слово, на диктат. Відповідно, наш Порошенко, як діючий президент, буде змушений ставати диктатором, якщо він хоче утримати цю діючу систему при владі, цю чинну. У нього немає іншого просто варіанту. Які би не давали політологи рецепти, що він там може на народ ображатися, можуть бути якісь інтриги, це і неминуче. Поміняйте Порошенка на будь-кого іншого і побачите, що він через якийсь час, пам'ятаєте фільм «Вбити дракона», коли в перебудовні часи е, показували цей фільм про Ланцелота.
Про дракона ми сьогодні говорили.
Так. Тобто вбили дракона і сам стає драконом. Це є суть нашої системи влади. Тому ми мусимо поміняти, по суті, саму, саме, саму цю владу, але для того, щоб поміняти, ми теж підходимо до цього доцільно і, я сподіваюся, адекватно.
Щоб зробити будь-який рух, потрібен ресурс, потрібна певна енергія. Для суспільного процесу вона теж потрібна. Зараз вся енергія сконцентрована, фінансові ресурси у нас у олігархату, котрий не хоче реформуватися, йому невигідно. Решта у нас залишається людський ресурс і земельний ресурс.
Давайте спочатку е, досягнемо розуміння того, про що ми говоримо. Є пропозиція, щоб пан Володимир зробив нам якесь таке історичне узагальнення, а потім ми перейдемо до якихось практичних порад. Але щоб ви не повторювали один одного, хтось скаже про статут, хтось скаже про е, якісь організаційні моменти, які можна і треба робити вже і сьогодні. Пане Володимир.